Всім привіт, всіх вітаю, хто отримав airdrop Arbitrum. В цьому відео я вам покажу, як правильно клеймити, всякі піднастройки, як підготуватися до дропу та трошки моєї стратегії, як я сам буду поступати з моїми токенами. І так, всі ми, думаю, знаємо за цей Arbitrum Foundation сайт, де перевіряти airdrop, підключаємо кошель. Check eligibility, от у нас пише количество токенів, скоріше за все, тут буде клейм. Але нас це не дуже цікавить. В першу чергу нас що цікавить? Нас цікавить, коли буде клейм. Тут пише один час, нажимаємо це, і нам показує більш точний час. Тобто він буде на цьому блоці, от на цьому. Буде доступний клейм токенів. Того я б радив дивитися тут, на Etherscan, цей блок, і клеймити саме в цьому чи після цього блоку. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зайти на Alchemy і змінити нашу RPC з стандартної Arbitrum Mainnet від Arbitrum, бо RPC-шка буде, скоріш за все, лежати. 300 тисяч юзерів будуть клеймити в один момент. Я більш чим уверен, що RPC-шка ляже. Того в першу чергу реєструємося на Alchemy, нажимаємо Create App, вибираємо Arbitrum. Можете написати там drop, drop give ARB $10. Create App. Далі ми це создали. View Key, або навіть просто заходимо сюди і натискаємо Add Wallet, воно попросить нас під'єднатися до кошелька нашого. І нажимаємо Одобрить, і у вас з'являється сеть, в мене вона вже просто є. Переходимо далі. Якщо Alchemy також ліг, ви переходите на сайт Chainlist, пишете Arbitrum чи ARB, і у вас є тут список RPC-шок, які ви підключаєтесь та робите їх. Тут воно, в принципі, в прямому режимі показує, який пінг останній був. Думаю, з цим розберетеся. Далі ми переходимо до нашої документації, де її можна знайти ось тут. Read Docs, переходимо, копіюємо нашу адресу Arbitrum. Якщо ми будемо його відправляти, я його вже додав, але як його додати, нажимаємо Import токенів, вставляємо і тут буде добавити. Далі, що ми робимо? Ми все зробили, ми підготувалися. Ми чекаємо наш блок через 2 дня. І ми будемо клеймити не через цей сайт, який буде 100%. Ну, давайте 95%, що буде він лежати. Ми переходимо до нашого контракту, ссылочки всі будуть в описанні. Підключаємо наш кошелек, контракт, write contract, коннектимо наш кошель, окей, підключилися. І тут буде кнопочка Claim. Ми її натискаємо в Write.
І тут зараз пише, що така комісія, не переживайте, коли буде цей блок саме, то буде нормальна транзакція. Я рекомендую взагалі пораньше додати не по 10 доларів на аккаунт, на всякий випадок 20 або навіть 50. Я буду по 50 розкидувати. Що ми робимо далі? Допустим, ми заклеймили, в той же час ми відкриваємо Uniswap наш. Я рекомендую це заранше підготувати це все. Uniswap, наприклад, додаємо наші токени Arbitrum сюди. Так, походу, я не той скопірував. Ні, все те скопірував. Вот він. Добавляємо Arbitrum і дивимося тут ціну. Наприклад, зараз за один Arbitrum 100 доларів, але на це не ведіться. Тут будете дивитися ціну, також повідкриваєте собі Binance, Huobi, Gate. Я вам виведу зараз списочок, які саме біржі підтримують, їхній час, не всі визначились з часом. Ставте на паузу, дивіться, думайте. Binance листить через 3 години, як з'явиться клейм, тому ви маєте самі продумати свою стратегію, як ви будете чи зливати на Uniswap, чи на Binance чекати його, чи на інших біржах злити, які раніше будуть. Тобто це все на ваших плечах, все залежить від вашої стратегії. Я буду дивитися спочатку, якщо ціна буде більше 1 долара на Uniswap, я нажму кнопочку Sell. Можливо, частину оставлю, якщо не так добре вийде, можливо, взагалі все оставлю. Тобто не переживайте, це безкоштовні гроші все-таки. Не сильно треба фомойобити потім, що от я продав, ціна виросла на 30%. Нічого страшного, це безкоштовні гроші. Все, в принципі, все. Всім бажаю удачі і Arbitrum по 10 доларів.